Сьогодні на огляді у Варшаві на Марках. Так що давайте почнемо. Мені вже цікаво, тому що бачу, тут стоять квадроцикли запарковані. Привіт.
Всім привіт. Артур.
Дякую. Дякую, що запросив. Ну що, давай заходимо.
Заходь.
Це в нас по польських мірках шерегувка, так правильно розумію, чи ні? Чи це квартира?
Шерегувка. Ні, це сегмент, бо тут є нижній поверх сусідів, от двері, і є верхній у нас.
Ага. І ми якби йдемо наверх. Ви живете саме наверху.
Так.
Окей.
Ми живемо наверху і дах. Там є якби два поверхи, виходить, бо ми дах теж зробили і так
Ага, окей. Тут у нас просто вхід, ви тут розуваєтесь, бачу, тут чиїсь вже стоять ці принадлежності, це для цих, так, для мотоциклів, для квадриків.
для квадриків, так.
Ну, цікаво, цікаво вже, чим займаєтесь. Ну, давайте підемо наверх. Чую, смачно пахне. Ну, у вас дуже просторо, мені подобається.
Трохи жарко.
Тут так, знаєте, зразу багато місця. А скільки тут взагалі квадратів?
Угу.
150.
150. Ну, це досить багато.
Маємо два поверхи.
Це виходить, цей поверх і додатково ще
Так,
Угу, так.
верхній.
п'янтро і дах наш.
Окей. Тут на цьому поверсі скільки квадратів?
Воно практично
85.
85.
рівноцінно 78-74.
Окей. У вас тут так багато, скільки у вас тут людей живе?
Наразі Артур винаймує собі в центрі.
Я винаймую ще в центрі Варшави квартиру, і я живу окремо, тут батьки і брат і сестра.
Ага. Окей, клас. Це оренда чи ваше житло?
Ні, це...
Ні, це наше.
Ваше житло. Ви брали в кредит, якщо не секрет.
Так.
Цікаво дізнатися про кредит, як взагалі оплачуєте його, яка рата, якщо можете, звичайно, розказати.
Тяжка була процедура початку, бо потрібно було документи.
Угу.
Ну, коли отримали вже документи, які дозволяли нам взяти кредит, ми взяли кредит 496 тисяч. Це було 4 роки назад. Може, і 5.
Мешкання коштувало 490.
Тут просто мікрофон треба.
496 тисяч
Так, можеш ближче так побути, щоб цей.
в девелоперському стані, тобто сурове.
Ну, це досить, мені здається, адекватна ціна. 400.
Ціна була в той час була хороша ціна.
496 тисяч – це, ну, небагато.
Так, тоді були такі ціни. От, і як взяли цей кредит, то вклад власний, правда, у мене був 230 тисяч зразу.
Угу. Тобто це відсотків 40 чи менше?
Так.
40%.
Так, 40%.
Бачите, як в мене з математикою все добре. <laughs>
Так, то так виходило, бо трошки ми хотіли кредит взяти більше, нам не дали według зарплати.
Добре вчився.
Ага.
От, і дали нам менше, то я мусив знайти ці гроші, щоб заплатити.
Але молодці, це дуже класно, що ви маєте власне житло. Скільки, якщо не секрет, виходить рата в середньому?
Початкова рата була 1250 на двох з дружиною на місяць, а як почався локдаун, то було піднесли до 2300.
Угу.
Ну, але це.
Але зараз спала рата так.
Угу. Але
1800.
1800.
це все одно, на мою думку, досить адекватно.
100% я плачу за своє житло.
Погоджуюсь.
Я за оренду плачу більше, і там 20 квадратів, то 2500.
А скільки ти платиш за оренду в Варшаві? 2500. А чому не хочеш тут жити?
Я вже дорослий, в мене є жінка і.
А, окей. І вирішив, ну, це правильно.
Так, я зараз шукав, знайшов в вулиці Косовській, є там за 400, від 459 тисяч ціни, і теж думаю над іпотекою.
Угу, класно. Дуже класно, що маєте такий підхід і маєш приклад з батьків, так правильно я розумію?
Ну, та.
Гаразд, супер. Ну, давайте щось покажіть мені, мені цікаво. Мені стіл сподобався, якщо чесно, відразу.
Стіл дерев'яний, але покритий зверху з цим склом таким.
Що цю штуку відсувати чи ні?
Це скло
Ні, то може не відсувайте.
Але
таке саме, як тут.
Хартоване таке.
ми, може, не приготовані так, щоб знімати наше мешкання, бо
Ну чого? Ну екстра такого.
Це
Артур нас не попередив раз, друге, що
от то підводиш батьків, ти бачиш?
Пізно, пізно.
Добре.
Ні, ну можна.
ми не.
Будь ласка, дивіться, то є спальня одна.
Мама стидається просто.
Перестаньте, перестаньте. Це реально, я такий самий, як і ви, тут нічого такого немає. Навпаки, люди люблять щирість, і коли хтось просто і сором'язливість — це теж риса характеру.
Даніель, Даніель.
А чия це кімната?
Даніель, там нічого не взяв.
Даніель.
Чия це кімната тут?
Це Аміни.
Тут раніше була Аміна.
Аміна.
Раніше Аміни, та.
Так, але щоб було чути трошки, як старайся бути біля мікрофону, біля когось.
Ага, добре.
Аміна, то може давай трошки більше про тебе поговоримо. А чим ти займаєшся? Ти вчишся?
Я вчусь в класі медичній, на профілю медичному, на розширеній біології, хімії та англійському.
Угу, клас. Тобто ти будеш лікарем чи фармацевтом?
Лікарем-психіатром.
Ого, я боюся тобі в очі дивитися, щоб зараз там нічого не підозріло до мене.
Вона дуже добре вчиться. Я теж цікавлюсь психологією, бо як тренер ну, розвиваю не тільки фізичні якості, а й психологічні. Це дуже важливо мати гармонію в цьому і в цьому, допомагати людям. То теж, спілкуючись з нею, бачу, що вона багато знає. І
Тоді, Артур, скажи, чим ти займаєшся також? Цікаво.
я займаюся тренерством і маю ще один напрямок бізнесу, бо тому що я не хочу з тренерства робити бізнес. Я хочу це робити на добровільній основі. І я дуже кайфую і отримую задоволення, радість від того, що я допомагаю іншим. І росте не тільки їхній там зовнішній вигляд змінюється, а, наприклад, і доходи, робота, там, житло.
Угу, клас.
Тому це прям дуже кайфово.
Ну, зрозуміло, що здоров'я — це одна частина реально такого успіху, коли є дисципліна і людина хоче розвиватись.
Та.
Тобто ти ведеш приватних клієнтів, чи як це виглядає? Нічого страшного.
Ти ведеш приватно клієнтів, чи в тебе є там групи людей? Як це виглядає?
Я веду приватно клієнтів, є групи до 4 осіб, є онлайн, але також ще маю один із напрямків бізнесу пачкомати ДХЛ ми ставимо повністю з нуля.
Угу. Саме пачкомати від ДХЛ, так?
І зараз шукаю інвестора, потрібна сума 75 тисяч злотих, 10% від прибутку, або можемо домовитись від процент від суми, які я можу повернути.
Ні, не йдемо.
Угу. Якщо комусь цікаво, то пишіть, залишу контакти також до Артура.
Ага.
Аміна, так правильно ім'я? Покажеш свою кімнату? <laughs> Цікаво, вона така світла.
Колишня.
Вона вже дуже, дуже стара моя кімната. У мене вже моя кімната помінялась. Але тут було мало місця, багато спогадів насправді залишилось.
Ага, окей. Така дівчача кімната, так.
Завжди дівчача така скромна, так, маленька. Багато спогадів, так як я кажу, залишилось, але я вже тут не залишилась. <laughs> Я вже звідси пішла.
Угу. Окей. Оші, це що? Це у нас спеціально для тренування чи що це?
Це є протеїнові батончики. Дуже смачні і насправді без цукру.
Без цукру.
Я дуже слідкую за цукром, насправді.
Угу.
І я дуже велике значення прикладаю до цукру, якраз зв'язане з медициною цукру в крові. Я дуже на це вважаю, тому моя дієта складається зовсім без цукру.
Угу.
І насправді це <laughs> не є тяжко, як багато людей, може, думають, що відкинути повністю цукор це є дуже тяжко. Я можу вас переконати, що насправді ні. Це є легко, тільки все це є сила волі і власний
Окей.
Вибір.
вибір.
Наприклад, скільки ти часу цукру вже не їсиш, там, наприклад,
Від липня зовсім.
взагалі, ні цукерка.
Весь цукор
Так.
маю замінники цукру на ксилітол та еритрол.
Підтверджую, як тренер.
Угу.
Також є стевія, це є дуже добрі натуральні замінники.
Угу, клас, супер. Скільки часу ви вже взагалі в Польщі? Як ви тут опинилися?
Ми по-різному.
По-різному, так?
Я трошки раніше, я в кінці 2017-го приїхав, вже 8 років тут.
Угу.
А пізніше вже
А ми всім, так.
З батьками, так?
приїхав, батько приїхав, а пізніше вже сестра з мамою, батько з братом.
Угу.
У мене є молодший брат на 3 роки, а сестра на 14.
Угу. В тебе ще немає дітей?
<laughs> Моїх особистих ні, але в дружини є син, і це вже якби мій син теж.
Разом виховуєте.
Та, разом виховуємо в Варшаві, та.
Ви в Варшаві, так, проживаєтеся разом? Класно, дуже класно. Бачу, є вазонки. Хто підливає вазонки вдома?
У мама то любитель вазонків. В неї, коротше, цілий, цілий город, там назовні, наверху, вона зараз, напевно, трошки їх поховала <laughs> для зйомок.
Любитель вазонків?
Не сезон.
А, щоб не пристрашити мене так, щоб велика кількість. Але дуже в хаті чисто.
Ну, мама прям любить.
У нас квіти. Ми любимо порядок.
Батя дуже любить порядок.
Це відразу замітно.
Я люблю сильно порядок.
Батько любить порядок. Ага, окей. А маєте, хтось тут прибирає, не знаю, прибиральниця, чи ви
Ні, ми самі.
Ні.
самі все робите?
Тільки самі. Тут у нас ванна.
Так.
Тут у нас ванна.
Клас. І ви самі все робили, ремонт повноцінно?
Ремонт робив мені племінник рідної сестри, старший син, приїхав зі Львова і з чоловіком, швагром, то вони робили.
А ви самі звідки родом?
Тернопільська область.
Тернопільська область. А який район?
Теребовлянський.
Та ви що, в мене ж мурашки, я з Гусятинського району.
О, а ми коло Зарваниці живемо, село Золотники.
Ага, недалеко. У мене дружина теж з Гусятинського.
Клас. А я з Глібова, якщо знаєте, там є така місцевість.
Щось знайоме проїжджав колись тим сторону.
Та біля Гримайлова, там Хоростків, ось це.
Гримайлів, Хоростків, то в мене колеги, ми займалися пасажирськими перевезеннями.
Ну, клас.
То я в Гримайлові, Хоросткові то часті відвідини були.
Бачите, натрапив до земляків, дуже приємно мені. А скільки, якщо не секрет, обійшовся вам ремонт цієї квартири, чи це будинок, не знаю, як сказати правильніше?
Тяжко так докладно, як ти це по-польську говориш, щоб посчитати, але плюс-мінус з меблями, бо сам фізично не робив, то тяжко одною рукою.
Лівіше.
Ото, значить, все, що робилося, то в нас в сумі з ремонтом, з другим поверхом, так я собі рахував в сумі 200 тисяч, якщо не більше.
Це право.
200 тисяч. Але в загальному мені подобається стиль і кольори гарно підібрані.
Кухня тільки 40 тисяч сама.
Але я покажу цю кухню, <laughs> щоб люди зрозуміли.
Кухня сама 40 тисяч.
Ну так, кухня простора велика. А ви її робили під вимір чи купляли готову?
Ми її, в принципі, робили, Іра під вимір робила нам, кухню нам робили під вимір, так?
Ще раз. Так.
Але ми замовляли в Ікеї і скручували ми все повністю вони робили, нас не інтересувало.
Робили під вимір.
Найперше, що ми як приїхали, то відбивалися від тої суми, яку ми можемо взяти в кредит.
Угу.
Бо бажання одні, а фінанси другі.
Навіть чесно скажу,
Тепер би запланували щось ліпше, але нестетно.
<clears throat> ми як взяли хату і лишили собі 70 тисяч на ремонт, я думав, що то на щось нам хватить так доцільово.
А то кухня тільки вийшла 30 з чимось тисяч.
38 тисяч так докладно, але мова йде про то,
Ну, а де?
Ну це так.
мова йде про те, що
Ну, то мінімально, ну, але тепер можна ліпше, але ну. Маємо то, що маємо, тішимося, що живемо в своїм, не
Мені дуже гарно. Це
і 70 тисяч пішло як у воду, і кожен заробіток вкладався, і вкладався, і вкладався, і вкладався.
винаймуємо, ну. Так, найперший старт був дуже тяжкий, спали на матрасах.
Ми в
<laughs>
так?
Амінині кімнаті то всі спали як цигани на матрасі.
Ну.
Ну, бачите, всі проходять
Ну.
Рік часу.
через це.
Моє крісло то було відро пластикове 20-літрове.
Ну. Ну.
Капець.
От стіл був такий старенький, ми на нім ремонт доробляли на горі.
Ну. Ну, бо
Були такі речі, наприклад, столики старі, що в кімнаті, то ми їх
кожен місяць зарплати відкладали, щоб купити, наприклад, один місяць крісло.
якісь крісла помалював на біло, бо жінка любить білий колір. То крісло під квіти, під вазонок, другий столик теж під вазонок, от таке.
Угу. Окей. А чим ви займаєтесь? Які у вас, може, є, не знаю, щось любите робити? Я бачу, квадроцикли стоять взагалі, це для мене щось.
То молодшого сина.
То, ну,
Ось цього, що бігає?
Брата. Ні.
ні, то Артура жінки син.
Ага, окей.
Та.
І він їх орендує, так?
Та, здає зараз в
Ні,
Ти говориш, Артура жінки син не орендує
оренду.
ні, Артура жінки син бігає, а
мотоцикла. Ну це всі ми вже знаємо.
А, <laughs> окей.
Артура брат, якби мій син другий, В
Молодший.
Так, він тренер по плаванні.
школі інструктор.
Він тут в Марках в МЦРі викладає плавання, має дуже багато
Ну, у вас така спортивна сім'я, я так зрозумів,
Зараз
людей.
так?
Хлопці спортивні.
приїде. Просто вийшов на хвилину, але він сам про себе розкаже.
Ага. А, окей.
Він більше, як ми. Ну. Я як кухар в школі.
Добре, добре. Клас.
В тій самій школі.
Маємо в школі 1000 обідів кожен день, 7 людей.
Ну, це багато обідів. Але вам подобається?
Дуже навантаження, дуже подобається готувати.
Ви далеко десь тут біля вас ця школа, чи?
Школа podstawowa, якби państwowa.
Два кілометри тут, нова вибудована школа.
То ви, виходить, можете собі пішком туди піти, так?
І
Чи ви під'їжджаєте?
ну, наразі їжджу машиною, тому що маємо зміни 6 рано, а треба вийти за
Ні, автомобіль.
А, ну так.
26.
А у нас тут дикі ходять, як люди по кругом, по асфальті кругом. Я вчора після роботи став з колегом.
Батько з вікна годує, кидає їх підгодовує тут з балкону.
Я тут хлібом годую їх.
Капець. Ну, класно.
Ми їх маємо кожен день.
Або ввечері біля автомобіля, як заходиш, то.
А вечором то страшно, наприклад, як буде йшла пішки, а я, наприклад, вчора після роботи став тут на асфальті, стою, а таких 4 кабана прийшло собі коло нас 2 метри, ходять собі, щось шукають.
Угу. Ну, це страшно. Не буду питатися, хто вдома готує, бо це, напевно, очевидно.
Ні, як Аміна теж до...
Міна теж добре готує.
Аміна деколи дуже класні робить солодощі, прям без цукру, без глютену, здорові такі прям. Я багато раз пробував, просто рекомендую. Смакота і не тільки.
Ти їх продаєш чи
Поки що ні.
Ні, на власний виробіток.
на власний виробіток? Окей, клас. Добре, то тут у нас, виходить, така основна зона, де ви відпочиваєте, і ви говорили, що є другий поверх, чи як це виглядає?
Є, але не знаю, чи...
Тут є сипяльня у нас є ще друга.
Чоловік покаже.
Бо ми стидаємося тут.
Ну, можете, якщо не хочете показувати, нічого страшного.
Але ти там.
Друга.
Ага, окей, тут хтось.
Тут спальня, тут ми з жінкою.
А, ви з жінкою спите. Окей. Класне, широке ліжко, все як має бути.
Щось так.
Прошу, але чекаємо на замовлення собі така шафа на угол.
То там не знімати, бо
І
Ага.
тут треба.
чекаємо на замовлення, просто не маємо де сховати то.
А, окей. Окей, ну нічого.
Але прошу заходити.
І до гори можете подивитися.
Добре.
О.
Клас. І виходить, о, ще так високо.
То ще не докінчене до кінця.
Може йти? Ну це.
Ще, ну, не закінчено.
Та, тут ще в процесі.
А немає такої квартири чи будинку, де ремонт закінчений. Це всюди, знаєте, треба.
А ще такі мелочі треба доробляти.
Класні сходи, таке все дерев'яне, мені подобається. А, то це повноцінна квартира тут зверху, виходить.
Так. То живе Артура брат, але він зараз прийде, бо він
Угу. Ага.
Плінтуса треба подокінчувати таке, ще якісь шафки, ще щось.
має свої справи.
Ні, класно, тут повноцінна
Ну
Так,
квартира.
та. Тут нормально висота.
роблений як другий поверх для жилий поверх, щоб була і кухня, щоб була тут кладова, там ванна, туалет і здорова спальня.
Висота висока. Щось дуже чисто, як на хлопця.
Бо Аміна тут.
Бо я тут переживаю, так.
Ага, окей.
Я допомагаю.
Окей.
Але батько дає дуже гарний приклад чистоти, тому він привчає до порядку, і це якби теж, ну, я перейняв це як плюс, вважаю, і дякую батьку за
Від дитини.
Спочатку противилися, як мали по 15 років, бо не розуміли, то не хотіли.
таке виховання.
Казали, що їх заставляють.
Ну, так.
Ну, просто це було без пояснення, а все треба пояснювати, і тоді немає ніяких проблем.
Ну, погоджуюсь.
Чистота — залог здоров'я, тільки.
А тут фотографія Аміна, А, от Лілі, а Ліля?
Ні. Це є подарки ученики Арсена, коли закінчують з ними заняття, під кінець року дають йому завжди якісь подарунки. Так його сильно люблять.
Таких малюнків з тисячу або дві в нього.
Так, що
Угу.
Діти його дуже люблять. Дуже класно
привозять йому
Окей, ну блін, цікаво, цікаво
вчитель.
подарки, роблять власноруч.
познайомитись. Ну і бачу, також там є і високо, як там, горючі.
Ну, горюче мусить бути, щоб машина їхала.
<laughs> Так. Добре, і тут у нас ще й.
Головне в міру.
То у нас виходить ванна.
Ну так.
Гардероба, але не відкриваємо.
Там, типу,
Так, гардероба то
Так.
Добре, без питань.
там закрита.
склад.
Моя кімната також.
О, ванна. Клас.
Так.
А як.
Аміна, покажи свою кімнату.
Ні, вона. Ні.
Можна частково зняти спортзал збоку.
Там ще спортзал є.
Ні, можемо зняти
А спортзал маєте?
Та, такий домашній трошки.
там, але не на
Дуже.
Там замало
широкий контекст.
Там дуже погано.
ваги, але Арсенові хватає поки.
А що це за медалі? Хто це отримав?
Аміна.
Це медалі я їздила на колонії, тобто на такі обози для молодежі.
А де мої медалі?
Я їхала перший раз і отримала медаль
Ой, син.
А твої медалі,
Треба шукати.
jako
Артуре?
Та-та.
kolonista na medal.
Хто такі колоністи?
Це є людина, яка їздить на колонію. Тобто це є учасник колонії.
Ага, окей.
Так. А тут я бігла біг Fun Run. Це є харитативний
Угу.
Марафон.
біг і всі środki, гроші, які платяться за пакет вступний, перекидається на різні фундації.
Гроші.
В цьому році був біг зв'язаний з...
Угу.
Видиш? Помідор?
Я навіть не знаю, як це по-українськи висловитись.
Скажи по-польськи, я тобі переплатимаш.
Можеш польською висловитись.
Вона мала десь 7 років, коли сюди приїхала.
Wspierający neuroróżnorodne kobiety, które mają problemy różne, ADHD, jakieś problemy związane z układem nerwowym i
То всі
Угу.
bardzo ładnie właśnie ten bieg
Артуре?
10 кілометрів?
wspierał. 5.
Артуре, візьми свої.
5.
Було 5.
Ага, зараз.
Угу, окей.
Дуже гарно показано.
Дуже класно, але я так зрозумів, що ти вже більше спілкуєшся польською, тобі складно навіть в певній мірі деколи висловити, можливо, такі більш конкретні
Да.
Скажеш все.
тематики, з тим складно
То всі медалі?
Так, це
висловити думку.
Коли я переїхала в
Готувати вчора.
Чи не всі?
Польщу, я була ще маленькою дитиною, і в мене почався складатися діалект, і моя мова в
Послухай, ну що ти десь на роботі ще? Я вчора не був на роботі. Чи був там?
Ні, не був.
язику польському.
Спав.
Ну, вчора спав півдня.
Привіт.
Після роботи.
Дуже часто різні емоції, різні думки в голові, вони виявляються по-польськи просто,
Та то може там і не бути.
Угу.
польському язику.
То може там і не бути, я кажу, син.
І це насправді складно висловитись потім по-українськи.
Та хай буде.
По-українськи. Окей. Чую, кубки там якісь пішли.
Так, Артурові хоче нагороди показати.
Що це? А, що? Так, ну, Артур, а це за що саме?
А тут моїх трошки.
Паверліфтинг чи що це?
Це троєбор'я атлетичне, можеш спробувати, яке воно важке, можна когось <laughs> забити.
Ну, ні, краще не цей.
Є різні, є ще з України.
Здоров, привіт. Зараз я правою рукою знімаю. <laughs>
З України, є з Польщі, є перші мої змагання в Україні, це Київ 2016 року.
Друге місце, жим лежачи. Українська натуральна федерація пауерліфтингу, бо переважно весь спорт на хімії, тому якби важко теж показати якийсь результат, якщо ти натурал, і відносно цього.
Ну, але це круті досягнення. Ну, це є чим гордитись, серйозно. А не хотів себе розвивати більше в такому професійному спорті?
Там раніше ні, бо тому що я розумію, що натуральний спорт, ой, професійний спорт. Даніель, будь ласка, відійдіть.
Ні, ні, спокійно, його не видно.
А, добре.
Так.
Професійний спорт, потрібно анаболічні стероїди, щоб показати якісь вже більші результати, а я не хочу переступати цю темну сторону, темну межу, тому що є багато ризиків для здоров'я і багато обману, тому що є рекламні контракти, там, от бери цей протеїн, від нього я такий накачаний, я сильний, давай, кажи, що ти його хаваєш, і тоді все буде добре.
Я зрозумів. Угу.
Ну, типу,
Окей. А цей великий кубок, це що?
цей великий кубок.
Це десь в Польщі вже бачу.
Це жим лежачи в Польщі був. 110 кілограм я витиснув в натуральній федерації. Це результат кандидата в майстри спорту.
Серйозно? Це багато.
Підготовка була десь один місяць, дуже мало, <laughs> як для спортсмена.
Ну, але це досить велика вага.
Ну, та, тут перше, друге місце, чемпіонат Польщі я виграв. Тут був теж в Варшаві на Експо Європейський кубок. Бурнейка організовував, це великий польський спортсмен, в нього є теж спортзал тут.
Угу.
Це так само.
Клас. Ну, в мене немає стільки медалей саме по спорті, я взагалі спортом тільки недавно почав займатися.
Армреслінг. І я завершив спортивну кар'єру, тільки от деколи себе пробую, що от в минулому році в армреслінгу, бо це єдина така дисципліна, де я натурально можу показати якийсь хороший результат відносно того, що не приймаючи анаболічні стероїди.
Армреслінг — це коли руками, так я жмуться?
Це на руку, пережимання на руку, хто сильніше. У мене рука зломана, от я не можу її розгинати до кінця, коли мав 14 років, <laughs> любительський в селі.
Ну, це зрозуміло.
Неправильно руку поставиш, тому дуже важливо ставити руку ось так, а не прямо, як всі роблять.
А тобі під час армреслінгу поламали, так, руку?
Та, зламалася рука під час армреслінгу. Бо тому що тут маленька тонесенька кісточка, і дуже важливо, як всі часто не знають про це і ставлять руку прямо, думають, що так чесно, але так можна зламати руку, тому завжди, коли хочете <laughs> любительськи пожатись на руку, то тоді ставте її отак в бік і тягніть під кутом 45 градусів.
Капець. Ага, окей, супер. Бачу, там зверху таблетки, все як має бути. В кожного вдома є такий цілий лоток <laughs> із.
Ні, насправді в мене нема.
Нема? В мене є.
Нема. Я просто привик до спортивного типу трибу життя.
Мало хворієш?
Я з самого дитинства цим дуже сильно цікавився. В 14 років почав цим цікавитись. І налаштував собі харчування, сон, режим, тренування. І от помітив, коли довгий час тримався в цьому режимі, не пропускав тренування, я не хворів.
І <clears throat> потім я це все закинув на деякий час, почав хворіти, тепер знову якби стараюсь.
Скільки тобі років зараз?
28. Як збриваю бороду, то в Бідрьонці просять паспорт, не продають мені пиво без <laughs> паспорта.
Капець. Ну, це приємно, тому що мене не просять паспорт вже давно. Тому це теж, знаєш, з другої сторони. Клас. Ну, дякую, що запросив, що дозволив показати також батьків місце. Можливо, в майбутньому колись до себе запросиш, якщо будеш мати бажання. А ще скажи за рахунок квартири в Варшаві.
Та, звичайно.
Скільки квадратів ви маєте?
20 квадратів, там небагато.
20 квадратів вам.
Ну, може, трошки більше 30 там.
Ну, 20-30 це багато. <laughs> Ага.
<laughs> Я не міряв. Ми просто оренду знімаємо, але тут тимчасове житло, просто близько дуже сину до школи, там буквально менше 5 хвилин пішком і жінці до роботи.
Угу.
Тому ось так, але плануємо переїхати, бо тому що, ну, занадто мало і ціна, типу, за таку ціну навіть можна набагато більше зняти трошки.
Яка сума, ще раз нагадай?
2500.
2,5 тисячі. Це плюс чинш, ще щось, чи це?
Так. Ні, це вже з чиншем, але що там плюс інтернет, наприклад.
Угу. Скажи мені ще за квадроцикли. Що це за квадроцикли?
Так, це квадроцикли мого брата і мого друга, сусіда. <laughs> Ми в Україні разом жили через хату, і вони на них катаються, там буде вставочка <laughs> жорстко, прям по болотам можна такий екшен, от такий для чоловіків, для хлопців, щоб отримати драйву.
Ну, я замітив, вони всі в болоті.
Це прикольно.
Клас. Артур, дуже дякую тобі, що запросив. Залишу до тебе також посилання, якщо комусь цікаво, саме людина, яка має сестру, яка займається також психологією і допомагає в тренерстві, то можете також звернутися.
Угу.
А вам дякую, ви дуже приємні. Так що до зустрічі, напевно, наступний раз у Варшаві.
Так.